Незрячі або слабозорі гравці, м'яч з дзвіночком і тихе вболівання. У Львові стартував чемпіонат міста із голболу. Ця гра трохи нагадує футбол, лише з трьома гравцями. Вони майже весь час на колінах, захищають великі дев'ятиметрові ворота та забивають голи супротивнику. Очі гравцям заклеюють і одягають спеціальні окуляри, щоб слабозорі та незрячі були в однакових умовах. Спортсмени реагують на звук дзвоника всередині м'яча, тому для матчу потрібна цілковита тиша. До Львова змагатись за кубок приїхали тринадцять команд з п'яти областей України.
Швидкість, сила розвивається, інертність. Ну, дуже багато силових якостей я, я придбав у цьому виді спорту.
Це є олімпійський вид спорту. В Україні кожного року проводяться чемпіонати України і так само Кубок України проводиться. А в нас на місцевому рівні, ну, за, за браку коштів ми це проводимо рідко.